Це треба просто прийняти, і я навчився висчитувати статистику. Як буде корисно для всіх, хто прагне до чогось більшого. І ви стикались в житті з тим, що вам хтось заважає. Зазвичай це близькі люди найбільше, або оточення, яке біля вас, які не можуть або не хочуть зростати, але з задоволенням а, будуть копати або хейтити тих, у кого в оточенні виходить. Це український менталітет. А, не так важно, як у мене, типу дома класно, я думаю, ти сам це помічав. Як важливо, щоб у сусіда не було краще. І з появою соцмереж це переросло на просто, а українці всюди, на, ну, на всесвітній рівень. Тобто по початку це було дуже важко. Як тільки я почав там до чогось прориватися і так далі, чуть-чуть в тебе якась популярність з'являється і успіх, і ти вже впираєшся в те, що тебе багато людей хейтять, осуджують і так далі. Багато людей хвалять. До речі, це саме цікаве, багато хто з людей не замічає в оточенні людей, які вас хвалять. І а, ви просто пролили. А от хейтовий всякий контент, люди, слова і так далі помічаються дуже сильно. Вони нас дуже сильно вражають реально в серце. І мені доводилось просто з нуля зв'язуватися з спеціалістами, які займаються з людьми там, і спілкуватися з ними, а чи це нормально, а чи це окей, а як мені це переживати там. І студенти ж теж, вони ж по початку не розуміють, що робити з хейтом. І до цього треба звикати. Це як побочний продукт впізнаваності в Україні, в українській сфері немає просто. Я не знаю жодну відому людину, вообще, а я там десь, знаєш, зрівнянні там а, з тим же самим Усіком, наприклад, де Усік, там, де я. Але у Усіка, за що його хейтить? Куча хейтерів, є якісь вообще цілі аккаунти, які займаються його хейтом і так далі. Це треба просто прийняти, і я навчився висчитувати статистику. Я беру загальну статистику, дивлюсь, який відсоток хейта у мене, ну, наприклад, в моєму блозі. І якщо він не перевищує двадцять відсотків, що взагалі нормально рахується, то я дуже спокійно до цього тепер відношусь. На даний момент там відсотків п'ять його. І все, з цим просто треба звикнутися. Це побочний продукт якогось більш-менш зростання успішного медійного життя. Все, просто, просто звикнутися і все. Але треба, щоб це, щоб кожна реєстрація аккаунта була прив'язана з паспортом, верифікована. Тоді б люди краще думали, що вони один одному кажуть, як вони можуть вражати життя когось, як вони можуть на чийсь бізнес впливати, бо їм кажуть, що вони слово сказали, а вони можуть руйнувати чийсь бізнес, чиєсь життя, взагалі впливати повністю на чиїсь сім'ї і так далі. А, дуже нездорова ситуація в Україні зараз з цим. Але, ну як, просто з цим змиритися треба і все.